Він не хотів евакуйовувати цей форт, оскільки, ну, виходить, що тоді треба було, це означало би погодитися з тим, що ось ці штати – це вже інша держава, і, типу, ми виводимо війська звідти. А присутність якраз і означала, що уряд вважає ці землі своїми. Ну і, відповідно, для того, щоб Лінкольн, до речі, був, ну, людиною, яка намагалася до останнього вирішити такі ситуації компромісом певним, і тому він не віддавав якихось наказів там прямо про перехід, про початок бойових дій, але вирішив зробити так, що надіслати підкріплення у форт Самтер, підкріплення не військами, а саме постачанням, харчами і таким іншим. Це мало бути доставлено кораблями. І, власне, як тільки ця ескадра флоту Союзу наблизилася до цієї затоки, де стояв форт Самтер, то війська конфедерації, якими командував генерал Борегар, ну, вони сприймали це як, ну, це по суті, як акт агресії. Вони розглядали, що це вже підкріплення військами, відповідно, далі будуть якісь активні наступальні дії. І от 12 квітня 1861 року батареї, які гармати, які розташовувалися там навпроти форту Самтер, відкрили по ньому вогонь. При тому, що гарнізон форту, який очолював майор Адамс, був попереджений про те, що от у них, по них буде відкрито вогонь. Ну, така, знаєте, певно, елемент якоїсь благородності, я не знаю, як це назвати. Ось. І так, 2 дні тривала, по суті, така артилерійська перестрілка. І це все відбувалося серед міста, і багато містян просто прийшли на берег, на причал, дивилися, наче це якась, ну, вистава, щось таке. Ось. Ну, але, звичайно, що ну, це перешкодило постачанню цих припасів, які надіслав Лінкольн. Ну і, врешті-решт, гарнізон цього форту здався.